Ось той самий банкомат, точніше, все, що від нього лишилося. На першому поверсі розташована поліклініка, і вночі тут, на щастя, порожньо. Поверхом вище пологове відділення, але ніхто зі 122 пацієнтів лікарні вибуху не відчув. Лише двоє чергових лікарів здригнулися від страху.
Крім чергового лікаря роддому пологового, бо він якраз приймав жіночку, і лікаря-реаніматолога, який був на реанімації, ще не спав, бо має двох важких пацієнтів, то вони відчули.
Звук, схожий на постріл, почула й ліфтерка. Жінка вибігла та навіть бачила підривника, однак розгледіти обличчя в темряві не змогла.
Почула вибух, вийшла з тої сторони від ліфта, побачила людину, яка пакувала з банкомату ті всі, як вони се називають, касети чи як вони, і пішла собі спокійно.
Вибухом знесло навіть вхідні двері. Злодій зайшов всередину та з задньої частини вже зруйнованого банкомату забрав касети, де були 187 тисяч гривень, і пішов собі в бік траси. За попередніми даними, діяв досвідчений підривник.
Вибух був здійснений за допомогою двох кисневих балонів, які були приведені в дію, думаємо, що електрошокером. При замиканні контактів вони вибухнули.
Поліція підривника шукає, але припущення щодо його особистості поки не розголошує, щоби не нашкодити слідству. Правоохоронці кажуть, шанси впіймати злодія великі.